Вітаю всіх. Ну що ж, переходимо на поради. Мене попросили пораду для харків'ян, таку ж, як і для киян робила. Давайте дивитись. Порада для харків'ян і жителів міста. Ті, хто проживає в Харкові вже, вибачте, ви харків'яни автоматично. Особливо ті, хто переїхав сюди по вимушено, і тут вже інтегруємось, звикаємо. Кому погано, ніхто тут нікого не тримає. Це правда, це правда. Так, давайте. Порада для харків'ян. Порада для харків'ян. Що нам робити? От порада для харків'ян. Беремо три карти, як завжди. Мені чомусь іде третя. Моя третя. Що у нас там буде, любі мої? Боже, та ми ж віримо в ЗСУ просто звіздець. Ми взагалі незламні, сильні, залізобетонні, як це за настогидло, і віримо в наших захисників. Ну, це шикарно. Так. Місяць. А ось тут порада заспокоїтись на ніч. Ніч під ранок, любі мої. Оце вже у нас кушка з головою біда. Ви розумієте, що це? Ми вже як в тумані живемо. Хто це випав? Будь ласочка, беріть себе в руки. Коли наступає ніч, кожну ніч у нас піздець. Кожну ніч погано. На місто летить не кожну ніч, але ми ж не знаємо, прилетить воно чи не прилетить. Ось чому справа. Раніше було спокійніше. Це люди, які бояться ночі. Будь ласка, якось беремо себе в руки, я не знаю як. Я вам не скажу, бо я сама вже розкисла, тому я вирішила трошечки змінити місце. Ну, розкисла сильно. Втомилась. Втомилась. Це втома. Це дуже сильно важко. Друга. Ух ти. Позитив. Це люди-позитивчики такі, які дають позитив. Вони надіються на краще, вірять в краще. У мене, до речі, така однокласниця. Щоб ви розуміли, вона виїжджала під час війни буквально на 2-3 місяці, потім повернулась. Тут, постійно тут, вона нікуди не виїжджала, не виїжджає, тільки їздила на відпочинок в Болгарію в минулому році з малим. Все. Більше нікуди. Навіть в минулому році, коли я виїжджала 3 рази через каби, вона нікуди не їздила. Ну, є такі позитивні люди, які вірять в чудеса. Вірте, будь ласка, це добре. Це порада для тих, хто вірить. Вірте, завжди будьте на позитиві і просто намагайтесь жити повноцінне життя. І що наша третя карта, що у нас? <laughs> Як нам везе, любі мої.
Ви знаєте, будьте обережні зі своїм оточенням. Тому що змія – це таке негатив, хитрість, підлість. В той же час це розумне створіння. Треба все робити з розумом, підход, з холодним розумом. До речі, сюди мені робила розклад колега для мене, психологічний. Що вона мені сказала? Що я знаходжусь в такому психологічному стані, де я не можу адекватно і повноцінно оцінити те, що навкруги. Тобто я не сприймаю реальність насправді, яка вона є. Я сприймаю точки зору своєї психіки, не дуже стабільної. Ось в чому справа. Тому тут, кого ця карта випала, що я можу сказати? Нам треба, любі мої, сприймати реальність, виходячи з того, яка вона є, а не накручувати себе і не читати оці телеграм-кончені групи, які нагнітають і дрочать мозок. Вони просто дрочать мозок, ви ж самі розумієте. Будьте більш обережними зі своїм оточенням, тому що люди можуть нагнітати, робити гірше, просто створювати негатив. Ось що, будь ласочка, харків'яни, давайте триматись і все робити, виходячи з ситуації, яка складається. Якщо ми не вивозимо, кудись себе вивозити на відпочинок, обов'язково.